Привіт, друзі! З вами Брен Трейсі. Я хочу поділитися з вами п'ятьма перевіреними способами, як розвинути самодисципліну навичку, без якої неможливі жодні серйозні досягнення. Знаєте, що об'єднує всіх успішних людей. Не гроші, не зв'язки, не геніальні ідеї, а саме уміння змушувати себе робити те, що потрібно, навіть коли не хочеться. Я вивчав тему самодисципліни багато років. Писав книги, проводив дослідження, зустрічався з сотнями видатних людей і переконався, ніхто не досяг вершин без цього внутрішнього стрижня. Добра новина в тому, що самодисципліну можна розвинути, вона тренується так само, як м'язи у спортзалі. Отже, ось п'ять практичних кроків. Порада номер один. Виділяйте час для своїх цілей. Знайдіть хоча б 15 хвилин на день для найважливішої задачі. Це здається дрібницею. але давайте порахуємо. 15 хвилин на день це понад 7 годин на місяць і цілих 84 години на рік. два тижні повноцінної роботи уявіть, що ви вкладете стільки часу у свою мрію: написати книгу, відкрити бізнес, вивчити нову професію чи підтягнути здоров'я. через рік. Ви будете зовсім іншою людиною. Секрет у тому, щоб ставитися до цього часу як до важливої зустрічі, не можна пропустити і треба з'явитися вчасно. Порада номер два: знайдіть партнера-контролера. усім нам легше підвести себе ніж підвести іншого. Якщо ви мовчки тримаєте цілі при собі, завжди можна знайти виправдання. Завтра зроблю не сьогодні. Але якщо ви розкажете другу чи колезі про свою мету. То доведеться звітувати, це створює здоровий тиск і допомагає не зійти з дистанції. Як варіант, публічно поділіться цілями у соцмережах і щотижня пишіть про свій прогрес? Ваші підписники стануть вашими контролерами. Порада номер три: приберіть спокуси. Уявіть, що ви вирішили схуднути, а вдома на полиці стоїть коробка з печивом. Як довго ви протримаєтеся? Людина слабка, не треба випробовувати себе. Просто приберіть усе, що тягне вас назад. Хочете харчуватися правильно? Не купуйте шкідливе. Хочете економити гроші? Відразу відкладіть певну суму на депозит, щоб її неможливо було витратити. Хочете більше працювати? Вимкніть зайві повідомлення, закрийте соцмережі під час роботи, не витрачайте енергію на боротьбу з відволіканнями. Побудуйте таке середовище, де спокуси просто не існують. Порада номер чотири завжди пам'ятайте своє, чому успішні та дисципліновані люди завжди мають чіткий мотив, вони знають, заради чого встають вранці і чому не здаються ввечері. Ставте собі питання: що зміниться в моєму житті, коли я досягну цієї мети, і що буде, якщо я цього не зроблю? Візуалізуйте себе переможцем, уявіть, як виглядає ваше життя після досягнення мети, які емоції, які люди поряд, які можливості. Відчуйте смак перемоги наперед. Це дає величезний заряд енергії. Порада 5. з'їжте жабу. Це мій улюблений принцип. Він означає почніть день з найважчого завдання. Виконайте його першим, і решта справ здаватиметься легкою прогулянкою. Якщо кожного ранку ви робитимете те, що інші відкладають, то дуже швидко опинитеся попереду більшості. Саме звичка з'їдати жабу відділяє продуктивних людей від вічних прокрастинаторів. Друзі, пам'ятайте, самодисципліна це не покарання, це ваш головний інструмент свободи. Вона допомагає жити так, як ви хочете, а не як диктують обставини. Тепер хочу запитати вас, яку мету ви хочете досягти завдяки самодисципліні? Напишіть у коментарях, можливо, саме ваш приклад надихне когось іншого. Дякую за перегляд! Якщо це відео було корисним, ставте лайк, діліться з друзями та підписуйтесь на канал. І головне, починайте діяти вже сьогодні. Бо майбутнє створюється не завтра, а зараз.